Всім привіт! Коротеньке відео о помилках при пророщуванні насіння. восьмого квітня були посаджені насіння чорнобривців, бархатців. Такі маленькі вони, сорт називається Лулу, дуже гарні.
Такі чорнобривці цвітуть дуже-дуже довго до самих заморозків, висота тридцять п'ять сорок сантиметрів і дуже мілкі такі квіточки у них.
І ось дванадцяте квітня ми накрили їх отакою плівкою, ну, це від компоста, чорна така, щоб швидше проросли. У квартирі тепло. І зранку відкриваємо, а вони ось, будь ласка, мабуть, два сантиметри, дуже переросли. Так що насіння в мене свіже, збирала я сама. І потрібно відкривати через кожен день. І зараз будемо пересівати, ну або землі трохи докидати. Ну, в мене їх багато, ми їх пересіємо. Ось такі, можливо, і в ґрунт їх садити зразу насіннячко. Ну, ми хочемо, щоб раніше зацвіли вони, і дома на розсаду. Так що дивіться, якщо ви щось посадили, насіннячко якесь на пророщування, заглядайте через кожен день. Ось таке коротеньке відео, помилочки.